Головного редактора американського видання «Атлантік» помилково додали до чату Білого дому, де міністр оборони США, віце-президент та інші високопосадовці обговорювали секретні воєнні плани. Журналіст написав про це розлогу статтю, і це викликало чималий скандал у Білому домі. Інцидент розслідують. І більше подробиць розпитаємо у кореспондентки Радіо Свобода в Брюсселі Олени Абрамович. Олено, вітаю. То як пояснюють цю помилку і як реагують у США та Є С?
Вітаю, колеги. Ну, як пояснив сам редактор The Atlantic Джефрі Голдберг, ймовірно, його ініціали переплутали з якимось іншим посадовцем, коли додали у цей чат в додатку «Сигнал». За його словами, він отримав спочатку запит на повідомлення у додатку від Майкла Волца, радника національної безпеки, а через два дні вже потрапив в ось цю переписку. І журналіст спочатку сумнівався, чи це реальний чат. У ньому й мова йшла про плани США бомбардувати хуситів у Ємені. Хусити – це таке терористичне угрупування, яке заважало і досі заважає своїми піратськими нападами судноплавству в Червоному морі, зокрема глобальній торгівлі нафтою. І от коли через два дні від початку цього листування США дійсно нанесли удари по хуситах, це було п'ятнадцятого березня, редактору стало зрозуміло, що це реальний чат. Міністр оборони США Піт Гегсет сказав пресі, що не погоджується, що в цьому чаті обговорювались реальні воєнні плани, ну а журналіста назвав брехуном.
Talking about a
Мова йде про підступного та вкрай дискредитованого так званого журналіста, який зробив своєю професією розповсюдження брехні знову і знову. Ніхто не надсилав текстові повідомлення з планами війни, і це все, що я можу сказати з цього приводу.
Президент США Дональд Трамп сказав журналістам, що йому невідомо про інцидент, і додав, що не є великим шанувальником видання The Atlantic. Пізніше вже в Білому домі заявили, що проінформували Трампа і що ведеться розслідування. Ситуація викликала скандал насамперед тому, що «Сигнал» – це приватний додаток, яким може користуватися будь-хто, а це не є якийсь захищений військовий канал спілкування. А в листуванні згадувалися в тому числі деталі про цілі, про зброю, яка застосовувалась, і послідовність атак.
These text messages.
Ці текстові повідомлення найімовірніше містили секретні дані американської розвідки, і весь цей час ніхто, здається, не усвідомлював, що приватна особа без допуску до секретної інформації мала доступ до цієї розмови. Пане президенте, це одне з найбільш приголомшливих порушень військової розвідки, про які я читав за дуже-дуже довгий час.
Тим часом кореспондент міжнародник The Wall Street Journal Ярослав Трофимов звертає увагу на те, що додаток «Сигнал», хоч і має високий рівень шифрування, він все одно через доступ до Wi-Fi з увімкненим Bluetooth, а до нього можуть мати доступ сторонні особи і спецслужби, наприклад, Росії, якщо перебувати на території Р Ф, як це ймовірно сталося у випадку зі спецпредставником США Стівом Віткоффом.
Чекайте, значить, Стів Віткофф брав участь у конференції в додатку «Сігнал», яка обговорювала плани війни проти хуситів, перебуваючи фізично в Москві, можливо, навіть у Кремлі. Він зустрівся з Путіним пізно ввечері тринадцятого березня.
Аналітики ОСІН, тобто розвідки на основі відкритих джерел, називають цей інцидент, цитата, найбожевільнішою історією національної безпеки за останні п'ятдесят років. Ну, європейська редакція газети «Політіко» зробила висновок, що, судячи з повідомлень, у віце-президента США Джей Ді Венса негативніше ставлення до Європи, Євросоюзу, ніж, власне, в самого Дональда Трампа. Колеги.
Олено, дякуємо тобі за цікаві подробиці. Олена Абрамович, кореспондентка Радіо Свобода, була з нами на прямому зв'язку з Брюсселя, розповіла про ситуацію, коли журналіста видання The Atlantic випадково додали до чату Білого дому.